Гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози. Чому він виникає і чому обов'язково треба перевірити функцію наднирників? Тому що ці два органи дуже пов'язані між собою. І дуже часто гіпотиреоз виникає на тлі зниження функції наднирників при їх виснаженні, коли сповільнюється обмін речовин. І тоді щитоподібна залоза теж сповільнює свою роботу. Ще один нюанс. Коли підвищений холестерин, що зазвичай назначає вам лікар? Статини. Але перед тим, як їх назначати, обов'язково треба перевірити функцію печінки і рівень гормонів щитоподібної залози, тому що при зниженні її функції завжди підвищується холестерин. І тоді статини вам не допоможуть вирішити проблему, або буде просто симптоматичний тимчасовий ефект. Чому буває часто при призначенні гормонів щитоподібної залози, тироксина і еутирокса, ми маємо дуже слабкий ефект і недовготривалий? Тому що якщо це пов'язано, тобто гіпотиреоз із зниженням функції наднирників, тоді печінка виробляє більше глобулінів, які зв'язують гормони щитоподібної залози Т3 і Т4. Тому, коли вам поставили діагноз гіпотиреоз, обов'язково перевіряємо функцію наднирників, а також функцію печінки. І зазвичай обов'язково роботу кишківника, тому що там іде засвоєння всіх мікро-макроелементів, а також вітамінів. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.